Як подарувати світу нову кінонацію? Досвід інших країн у їхньому пошуку свого стилю через хвилі. Чому, на жаль, все найкраще в кінематографі народжується у стресових умовах? І знову, тема, яка нас більше всього турбує, що чекає на наше кіно після війни? Вітаю, друзі! З вами КіноШо, мене звати Артем Поріжман, і ми поговоримо про кіно. До речі, ми завели Patreon, щоб кожен міг підтримати наш канал. Так ми зможемо робити наш контент частіше і робити його більш якісним. Дякую нашому першому патрону Данило Курило. На жаль, зараз ми знаходимося у найжахливіших соціально-політичних умовах за останні 30 років, але у ідеальних умовах творчих, бо у саме такі часи народжуються нові віяння, геніальні режисери та великі фільми. Це час найважливіших рішень, і в тому числі художніх. Наші емоції, які будуть обрані нами у цей час, вирішать, що буде з нами після. Емоції народів і ніщо інше завжди викликали течії у мистецтві. Починаючи з виснаженості від середньовічного пошуку Бога ззовні у Італії та народження Ренесансу. Воно немов полум'я перекинулось на усю Європу зі своєю тягою до гуманізму та дослідженням людини і закінчуючи народження романтизмом, який максимально виснажив це дослідження, змусивши людство налякати своєї сутності. Історія кіно почалася саме з цієї точки. Експресіонізм склався в 20-ті роки ХХ століття і був поширений в основному серед німецьких режисерів. Атмосфера зневіри та тривоги розлита в повітрі після поразки у Першій світовій. Вона складалась на пережиті солдатами та цивільними жахи, впливаючи на всі сфери мистецтва. Відлік німецького експресіонізму прийнято вести від фільму 1920 року «Кабінет доктора Калігарі». Трейлер з елементами фільму жахів вперше продемонстрував на екрані змінене сприйняття психікою головного героя. Бо знову ж таки, у той час багато колишніх солдатів було понівечено саме морально, і ця тема бентежила суспільство. Саме з цього фільму кіно заявило про себе як повноцінний вид мистецтва. В ті часи через необхідність загострити увагу на страху, яким був пропитаний кожен житель Європи, вилилось у характерні великі плани і зйомку камерою, що рухається, контрастне освітлення, складні гротескні декорації, використання світофільтрів. Яскравим прикладом є все той же першовідкривач «Кабінет доктора Калігарі». У ньому, починаючи з перших сцен, можна відчути гнітюче враження, демонстрацію сутності людини, що таїть у себе незмінне зло. Незважаючи на своє коротке життя, покращення обставин у Німеччині більше не сприяло його популярності. На його зміну з часом прийшов найжахливіший жанр у кіно – пропагандистський. Але про це у наступних роликах. Найкращі фільми цієї епохи – «Носферату. Симфонія страху» режисера Фрідріха Вільгельма Марнау, «Голем» Карла Безета, Пауля Вегенера, «Кабінет воскових фігур» Пауля Лені, «Втомлена смерть» Фріца Ланга. Перебіг неореалізму сформувався в італійському кінематографі у післявоєнне десятиліття. За духом він протестував засиллям американізованої помпезної героїстики в дусі пемплумів і вестернів. Вони набридли італійському народу, якому не підходили ці картини по духу. Вони, на жаль, переможуть у результаті, але саме італієць Серджіо Леоне примудриться при цьому зняти найкращий вестерн усіх часів і народів. Найвідоміший фільм цієї епохи «Викрадачі велосипедів», у якому можна прослідкувати найголовніші принципи неореалізму, це відмова від павільйонних зйомок та перевагу натури. Прекрасні вулиці Риму та занедбані багатоквартирні будівлі дають нам відчути мізерність звичайного роботяги у світі, так само, як і відмову від штучного освітлення на користь натурального. Зйомки на тих же самих вулицях супроводжувалися одними відбивачами світла, а у приміщеннях мінімальними силами штучного. Все це робилося не стільки через концептуальні погляди режисерів, скільки через низькі бюджети та бідність галузі. Режисери буквально змушені шукати найпростіше рішення. Ось саме так зовнішні фактори економічно впливають на культурні волевиявлення народів. Більша увага в сюжетах приділяється життю широких мас, бідняків, робітників, концентруючись не так на конкретних героях, а саме на суспільному житті загалом, особливо на його проблемах. У «Викрадачі велосипедів» головному герою неабияк везе, але суспільне становище все одно тягне його до пропащості і безнадії. Як і представники французької нової хвилі, на яку вплинув неореалізм, режисери італійці дотримуються очевидно виражених у їхній творчості лівих ідей, які після повалення фашистського режиму ставали все актуальнішими і популярнішими. Найкращі фільми цієї епохи – «Рим. Відкрите місто» Роберто Росселіні, «Земля тремтить» Лукіно Вісконті, «Немає миру під оливами» Джузеппе де Сантіс, «Біля стін Малапаги» Рене Клеман. Після культурної окупації в першій чверті ХХ століття, шаленого націоналізму 40-х і наступного усмирення Радянським Союзом з атомним бомбардуванням США, культура Японії застигла в якомусь лихолітті, звідки її витягла нова хвиля. Кінематографічна течія відкидала консерватизм і традиціоналізм, концентруючись на індивідуальному сприйнятті провокаційних тем. Однак після того, як полетіли перші ластівки і за ними рушили послідовники, кіношні боси перекрили фінансування новому незалежному кіно, побоюючись цензурних втручань з боку держави і неокупності картин. Однак все вирішилося незабаром створенням компаній прокладок, через які капітал обережно підживлювали молоді паростки. Для того, щоб привернути увагу публіки, режисери вирішили шокувати її, торкаючись табуйованих на той момент тем.
Осуд політики насильства, особливо людської сексуальності, що проявляються часом у найвідразливіших формах. Зґвалтована жінка в історичному контексті символізує розчавлену у Другій світовій Японію. Цю хвилю характеризують естетизм жахів, що творяться на екрані, поетизація насильства і часто відсутність прямих відповідей на поставлені у фільмі питання. Найкращі фільми цієї епохи «Жінка у пісках» Хіросі Тесігагара, «Народжений вбивати» Сейдзюн Цудзукі, «Онибаба» Кането Сіндо, «Старшокласниці терористки» Масао Адачі, «Іди, йди, вічно незаймана» Коджі Вакатамасу. Іранська нова хвиля зародилася в 60-ті роки і збіглася з нарощуванням потужності іранської кіноіндустрії, створенням повноцінної галузі кіно з професійними режисерами, акторами, сценаристами, відкривалися школи кіно, архіви, кінофестивалі. Незважаючи на те, що традиційно запозичувалася американська масова культура, незалежним режисерам вдавалося зробити прорив на світовій арені. Так фільм «Корова» привернув увагу на Венеціанському фестивалі. Такого рівня вільнодумства не могла витерпіти ісламська революція, що сталася в 79-му році і зупинила розвиток іранського кіно майже на 20 років. Режисери виїжджали з країни або припиняли працювати. Наступна хвиля нового іранського кіно припала вже на 90-ті 2000-ні роки і одразу зробила сенсацію на світових фестивалях. Окрім повернення до творчого життя режисерів минулого, вона дала світові безліч нових яскравих імен. Незважаючи на недоброзичливість режиму, вони змогли навчитися балансувати між ісламськими цінностями і загальнолюдськими проблемами, ставши якимось провідником між двома різними цивілізаціями. Унікальність іранського кіно криється у вмілому поєднанні національного колориту, не у формі карикатури, а як живої тканини самосвідомості та європейської кінотрадиції. Іран подав світу унікальний приклад кінематографа з ісламської держави, але говорить не з позиції релігійної пропаганди, а з позиції людини, для якої життя, що описується, є повсякденним. Саме тому рання іранська хвиля орієнтувалася на просту людину, в якій переломлюються всі побутові, релігійні та моральні ідеї, характерні для Ірану того часу. Для нової хвилі характерна притчева розповідь, відсутність сюжетної логіки перед випадковістю фатуму, образ жінки в чоловічому ісламському світі, зокрема її свободи в світі цензури взагалі, також візуальна пластичність. Найкращі фільми цієї епохи: «Корова» Деріюша Мехерджуї, «Цезар» Кімбаї, «Крупний план» Аббас Кіаростамі, «Мить невинності» Мюхсена Махмальбафі, «Персеполіс» Маржана Сатрапі та Вансана Пароно.
Так звана гонконгська нова хвиля не дотримувалася суворих жанрових рамок, не прагнула втекти у бік кіно авторського, не розрахованого на широкого глядача. Навпаки, фільми гонконгців охоче експлуатували жанрові сюжети, подаючи їх під новим соусом. Серед фільмів цієї хвилі можна зустріти і класичні драми, і гостросюжетні детективи, і фільми про бойові мистецтва, і кримінальне кіно. Завдяки подібній гібридності режисерам вдавалося притягнути до кінотеатрів щось нове, не схоже на звичайне жанрове кіно. Велику роль відіграло те, що режисери вперше стали орієнтуватися не на зовнішній ринок Китай, Тайвань та взагалі Південно-Східну Азію, а на внутрішнього споживача. Вибір був принципово важливий, адже фільми знімалися тепер не чужим населенню Гонконгу мандаринським діалектом, а рідним кантонським, що наразі є важливим і для українського кінематографу. Мовне питання, до речі, ми розглянемо у майбутньому на нашому каналі. У класичному жанру фільму про бойові мистецтва був зроблений акцент не на акробатику і надмірний фантастизм, а на реалізм, приправлений жорстокістю. При цьому самі сутички та перестрілки були одночасно і сюжетною складовою, і метафорою. Найкращі фільми цієї епохи – «Метелики-вбивці», «Цуй Харк», «Меч», Патрік Там, «Світле майбутнє», Джон Ву, «Дикі дні», Вонг Карвай, «Літній сніг», Ен Хуей. Південна Корея довго не мала повноцінного кінематографу. Під час японської окупації на нього були накладені жанрові обмеження, а після війни взагалі було введено всесильну цензуру, яка проіснувала до кінця 80-х років. Понад 10 років знадобилося корейцям, щоб створити своє кіно. Нестандартне, колоритне, таке, що запам'ятовується. Для південно-корейського кіно характерним є об'єднання панівних у всьому азіатському кінематографі ідей. Китайська любов до історичного кіно, японська крайня жорстокість, паназіатська споглядність, увага до природи. І все це десь гіперболізовано, турбовано, викручено на максимум. Лише герої ховають свою емоційність і свої секрети глибоко в собі, що лише розпалює драматизм твору. Найкращі фільми цієї епохи – «Острів» Кім Кідук, «Олдбой» Пак Чхан Ук, «Оазис» Чі Чхан Дон, «Історія двох сестер» Кім Джі Ун. У Тайвані новій хвилі також допомогла криза кінобізнесу в 80-х роках. Після неї держава почала потроху підтримувати новий експериментальний кінематограф. Це призвело до появи кількох великих імен у режисери та плеяді фільмів, які отримали схвалення як критиків, так і глядачів. Нове тайванське кіно було позбавлено надмірного драматизму.
Воно концентрувалось на окремій людині та намагалось асоціативно передати його психологічний стан глядачеві, з яким режисер нібито вів прямий діалог. Надихалася ця хвиля насамперед неореалізмом. Деякі ділять тайванську хвилю надвоє, як і в випадку з гонконгським кіно, відзначаючи прихід іноземних, в першу чергу американських інвесторів, що неминуче зробили фільми другої хвилі, що припала на 2000-ні, легшими і прийнятнішими для масового глядача. Найкращі фільми цієї епохи – «Повість світла та пітьми», Ян Дечан, «Тайбейська історія», Едвард Янг, «Місто скорботи», Хоу Сяосян, «Руки, що штовхають», Енг Леві. Усі розглянуті хвилі у кіно були породжені у умовах сильних потрясінь, політичних конфліктів та інших бід. Саме у ці моменти, тому що у нації народжується сильна потреба у самоідентифікації, а одним із продуктів її і є нові хвилі. Тому саме на нас зараз лежить відповідальність за те, що ми покажемо світові, бо після цього жаху дивитись на нас будуть усі. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Чекаю на ваші кінодискусії в коментарях, підписку на канал та дзвін дзвіночка. Хай буде нова хвиля українського кіно та ютубу. Честі та вдачі!